vídeo. Цього вечора я трохи перекусив у Макі, мало не коли він вже зачинився, навіть каву не зробили. Сів на автобус, з Вільнюса до Варшави і поїхав на зустріч з другом, якого давно вже не бачив. Одна ніч у дорозі, і от я вже в Варшаві. До речі, спати в автобусі дуже незручно. Настільки незручно, що зранку у мене було тільки 23% боді відсотки Бетері на моїх гармін. А вони не брешуть. Зустрів світанок у Варшаві, так як тут я з п'ятої ранку, і трохи пройшовся по центру до шостої ранку. Ну поки Макдак відкривається, щоб. Поснідати, але я в Варшаві не просто так. Перша справа треба дочекатись відкриття візового центру у 8.30. Тож я трохи прошатнувся містом по дорозі до Варшава. Трейд Тавер. дуже люблю Варшавський Даунтаун. Тут до речі, найвищі будівлі в Європі. Візовому центрі я забрав паспорти для дітей з канадською візою. Ну, типу, нехай будуть, якщо дають, може якось з'їздимо до друзів. А далі мене зустрів Віктор з Харкова, який тут вже живе деякий час. З ним ми планували поїхати до кордону з Україною, щоб показати вам останні пікапи, які ми придбали. Ще ввечері вони стояли на парковці, але зранку там їх залишилось тільки два. І ми, не виїхавши з Варшави, вирішили, що витрачати 9 годин в дорозі туди і назад, заради двох машин, не варто. Головне, що пікапи вже в Україні і прямують до військових. Тож я вирішив. Трохи попрацювати. У мене якраз був ролик на монтажі, тому я запитав у влади, якого ви знаєте, де тут можна впасти з інтернетом і попрацювати. І він підказав коворкінг, до того ще і безкоштовний. Він просто тут жив деякий час. Клас, відео зроблено. Час обідати, і я дуже хотів знову з'їсти той крутий сендвіч, який мені показав Влад минулого разу. Так, він і досі такий самий крутий. А після цього я вирішив зробити те, що пора було зробити вже давно, оновити взуття. І ні, це не фешн блог. Просто New Balance я придбав в травні 2019 року в Амстердамі, і воно банально сносилось. І до речі, я вирішив спробувати нову модель використання. Зараз я часто їжу і мені треба брати з собою і бігове зуття, і звичайне. І мені порадили спробувати використовувати одне на кожен день і для бігу. І я спочатку подумав, що за маячня, а з іншого боку, чому ні. Універсально все як я люблю. Зайшов в магазин всього бігового, обрав більш-менш стриману модель і не Nike, просто вони мені не підходять, і придбав їх. Зараз. Увага, приберіть їжу. Якщо ви думаєте, що ви догоносте взуття, ну типу до останнього, то от вам моє його дійсно вже треба було міняти. Тож я йшов, насолоджувався новим зручним взуттям, як раптом опинився в веломагазині. Не просто так, мене запросили. Там працюють українці, але вони тут вже давно живуть. Пригостили кавою, дуже вам дякую. А Артур, саме той хлопець, який її запросив, він ще й свої вісі робить для велосипедів. Кольорові, каже, класні. Мені не треба, хоч він і пропонував у мене титанові, але ви можете спробувати. Ну, нехай йому буде приємна рекламка. А далі мене чекала класна зустріч. Тож я пішов до центрального вокзалу. За півроку я дуже скучив за цією людиною, і нехай ми інколи спілкувались по відеозв'язку. Зустрітись було безцінно. І як же я чекаю ще безліч зустрічі з друзями вдома? Так, це Вася. Не ти що? Що тут робиш, хлопче? Він до цього з'їздив в Україну і тепер повертається до родини в Іспанію і запросив мене в гості. І це є основна мета поїздки. Тож ми повечеряли і поїхали спати в житло, яке нам надав друг, що живе в Варшаві. Їхали і бігли вже під дощем. Скоріше за Савас його з собою привіз. До цього було сухо. А зранку стрибнули в таксі і поїхали в аеропорт. Водій, до речі, плутався, чи то він азербайджанець, чи грузин, але на прохання вимкнути русняву музику реагував як справжня русня. Ви з Грузії вам пофіг, да, Русська музика. Мені пофіг, да. Я слушаю. Ну, типа, если вас клієнти просят, то ви то лучше высадите, я музыку буду слушать, да? Я могу высадить, если хотите. Америка с многими тут Америка Америка с многими, многими вою... воювала. Я сейчас могу говорю, высадитесь вас. И что? И що? Щоди, угрози, і, слухати, тебе то що є сіти, не хочеш, щоб слушати Я говорю про те, що ми сейчас клиенты, клієнти, а не ті клієнти. Ми тебя попросили. Я А да, хочу відключати русську музику? Летимо ми Ryanair. Це там, де спинки не відкидаються. А для того, щоб потрапити на борт, скоро будуть скидати канат. Мені здається, заліз пройшов природній відбір. Молодець, жартую, лоукост, все зрозуміло. Хоча я навіть здивувався, тут було місце для ніг. Півтори години, і ми вже в Кьольні. Тут пересадка це нормально, але вона аж через 7 годин. Тому зважаючи на те, що аеропорт знаходиться майже в місті, ми поїхали трохи пройтись. Я люблю німецькі міста, історичні центри особливо, а також німецьку вуличну їжу. Але Кьольн виявився якимось не таким, як я звик. Спочатку мені здалося, можливо, ми були не там, але прямо історичного центру ми не знайшли. Тільки Кьольнський собор, величезний, красивий, це так. Але біля нього зовсім не історичні будівлі. Розумію, що місто відновлювали, тому що після Другої світової війни центральну його частину було зруйновано на 90%. Але як і багато інших міст. Проте тут якогось затишку не відчувається. Можливо. Чіпляюсь, проте очікував іншого, не дивлячись на те, що Кьольн є одним з культурних центрів країни, третім за населеним містом в Німеччині і четвертим за площею. Я навіть подивився інші фото, і це дійсно такий центр. Ну, вибачте, чогось не зайшло. Але у мене була мета пообідати, але чимось німецьким. Тому спочатку я придбав Берлінар, це такий пончик по Ошанівські, а Вася Прецель. Він дуже їх полюбляє. Я з ним вже не перший раз в Німеччині, він їх купує по 5 штук і все з'їдає. Потім ми ще булочку з сосискою взяли, ну потім. Ще був в карігурст, я його вже не знімав, та й він був якимось зайвим. А ще я тут помітив, що на DJI Osmo Action 3 прилетіло оновлення, яке повинно виправити динамічний діапазон і різкість. І я порівняв це з GoPro 11 І от що вийшло? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, тестую на ультраширокому куті і на гіперв'ю GoPro і DJI. тому що в DJI прилетіло оновлення. Зараз затестимо і динамічний діапазон. І, власне, картинку і різкість, що вона нам показує. Ну, на екранчику мені тепер прям подобається. Я не знаю, як зробити, просто щоб динамічний діапазон зіграв е, злий жарт, як раніше, начебто такого більш немає. Все, їдемо назад до аеропорту. Так вийшло, що кадрів з аеропорту у мене більше, ніж з скьольні. Ну, пробачте, може я не зрозумів це місто. Прилетіли з Кьольну в Біаріц, це Франція. І звідки спочатку автобусом, потім трамбусом. Це такий пліт любові автобуса і трамвая, які, як мені здається, в даному випадку є прикладом корупції, тому що мені здається по плану. Тут був трамвай, але рейки дорожчі за асфальт, а трамвай дорожчі за автобус. Ти під виглядом футуризму з екранами, дзеркалами ви бачите дешевий еліноліум на підлозі. Потім був потяг, який віз тільки нас. Ще електричка. І от, нарешті, ми дістались до Ой, е, Рнтерей. Це вже країна Басків в Іспанії, де Вася з родиною зупинилась на деякий час. І тут знову пішов дощ. У мене вже третій день організм не відновлюється більше, ніж на 40%. В кінці дня 5% бодібетері. Але зустріч з Васою Анією і Джо того точно вартувала. А далі, до речі, буде цікавий контент з велосипедами. Чекайте. Ну і підписуйтесь. Ну і про лайк не забудьте.